Комунальне виробничо-господарське підприємство поповнюється молодими спеціалістами. До колективу КВГП приєдналася випускниця Житомирського державного університету імені Івана Франка Марія Мазурова. Дівчина за спеціальністю еколог. Як розповідає Марія, любов до рослин прищепила мама. І сьогодні у роботі часто користується її порадами.
Маємо дачу. У мене мама, вона сильно цікавиться.
Берете поради у мами, наприклад, от зараз?
Особливо зараз. Я розумію, що воно дійсно мені треба, то в мене мама зараз у захваті, що я беру у неї поради.
Поради, <laughs> так, добре.
Так.
На підприємстві Марія працює вже півроку, відповідає за озеленення міста. Зі слів дівчини, основна робота розпочинається у лютому з теплиці, а саме висадки насіння. На сьогодні ми вже бачимо близько 30 видів молодих зелених паросточків.
У період з лютого місяця висіються насіння майорців, наприклад, петунії, агератуми, сухоцвіти, айстри.
Який догляд тут йде за цей період? Тобто лютий, березень?
Який догляд? Чекаємо, поки розсада підніметься трохи, але не багато. Ну, трохи, щоб дівчатам було легше його пікірувати. Ну і соответственно, починається пікіровка. Ми починаємо висадку розсади в місті десь приблизно із середини травня, коли квітка вже загартована.
Марія розповідає, що робота подобається, багато в чому допомагають старші колеги. Дівчина із задоволенням знайомить нас зі своїм зеленим господарством.
Наприклад, майори. Майори самих найрізноманітніших кольорів. Так само і...
Дивлюся, ось це майори, так?
Так, це майорці будуть.
Майорці, стільки паросточків тут дуже багато.
Ну,
Якого кольору взагалі вони квітнуть?
Вони, ну, завжди іде суміш. Це від червоного, жовтого. Майорці гарно квітують в кінці літа і з серпня по жовтень, можна сказати, уже починає, коли холодать, то вони ще квітують.
Молода майстриня з озеленення із захопленням розповідає про кожну рослину в теплиці. У неї навіть є свої улюбленці.
Це красиві канни.
Канни?
Мені взагалі оця територія парника, вона мені дуже подобається, воно мені нагадує якийсь ботанічний сад.
Так, шикарний такий ботанічний ботанічний.
Так, вони шикарні, вони виростають дуже високими.
Може, хто звертав увагу чи ні, ми їх висаджуємо завжди біля сцени у парку Древлянському.
Угу. У вас тут є ось тут петунії.
Ще петунії, да, петунії ми вирощуємо в основному у чашах, які йдуть вдоль доріг. Такі є.
На центральній площі там такі красиві.
Так, на центральній площі такі стоять і біля парку, там, де зупинка парк Древлянський, там чаші такі стоять.
Угу. В роботі дівчина не боїться експериментувати і з задоволенням пробує щось нове, вивчає на практиці рослини, їх поводження в тому чи іншому середовищі.
В періоді роботи своєї часто можу зайти в якийсь у насінневий магазин, подивитися насіння якесь. О, можна спробувати. Понабирала, дівчатам дала, посадила. Дівчата так, експериментуємо по чуть-чуть.
Експериментуєте?
По чуть-чуть.
По чуть-чуть.
І дівчата так само, хто не приходить, до мене приходять, кажуть: "Маша, взяла таке насіння, попробуй". Попробуємо, а чому ні? Маємо можливість, пробуємо.
Як розповідає дівчина, вже в травні коростенців порадують першими вирощеними квітами, адже саме в цей період розпочинається формування квітників. Протягом літнього та осіннього періоду продовжуватиметься процес оновлення квітників сезонними рослинами, також паралельно йтиме заготівля насіння на майбутній рік. У Марії дуже багато планів, та головне, дівчина хоче дарувати містянам красу своєї роботи.